Гендерні питання були та досі залишаються актуальними. Проте через війну перед чернігівцями й українцями загалом постає щоразу більше викликів. Наразі відбувається розвінчення питання так званих стереотипних чоловічих і жіночих професій. У Чернігові ми дедалі частіше можемо побачити жінок за кермом тролейбусів, жінок у військовій формі, які на рівні з чоловіками захищають державу, та жінок-охоронців.
На сьогодні жінки починають заходити на ринок праці, де типово раніше були чоловіки. І це не пов'язано з їхньою неможливістю бути присутніми в цих професіях. Бо раніше так вважалося, що є якісь жіночі, а якісь умовно чоловічі професії. На сьогодні ми, на жаль, маємо таку ситуацію, коли насправді великі сфери, від яких залежить життєдіяльність і на рівні громади, і держави загалом, вони залишаються без робочих сил. І жінки не можуть стати на завтра, ну, наприклад, кермувати великими автобусами, бо вони, наприклад, не мають відповідної освіти і водійського посвідчення з певної категорії, яка б дозволяла мати можливість цим скористатися.
На Чернігівщині сьогодні налічується приблизно п'ять тисяч офіційних безробітних, серед них сімдесят сім з половиною відсотків жінок. Юлія Малько зазначає, що проблема на ринку праці зараз пов'язана з гендерними стереотипами вибору професій, оскільки цей вибір зазвичай нав'язувався ще з дитинства.
Ми чомусь приймаємо ці а-ля жіночі, а-ля чоловічі професії, і на зараз ми маємо результат оцих, оцього розподілу, що жінки змушені зараз терміново перекваліфіковуватися, бо їхня освіта і досвід не дає можливість їм бути залученими максимально до ринку праці.
Як зазначає Юлія Малько, стереотип вибору професії, стереотип оплати праці призводить до збільшення кількості потенційних отримувачок соціальних послуг. Тому варто звертати увагу не лише на відновлення інфраструктури, але й на потреби безпосередньо українців.
Жінки пенсійного віку отримують в середньому на тридцять відсотків меншу пенсію. Вони частіше залишаються в пенсійному віці сам-, самі, бо чоловіки живуть в середньому, це було до повномасштабного вторгнення, орієнтовно десять років різниці в середній очікуваності тривалості життя жінок і чоловіків. На зараз за експертними оцінками різниця складає вже майже тринадцять років. Інфраструктура – це дуже важливо, але вона має йти на запит реальних потреб жінок і чоловіків. І кошти мають вкладатися не просто в будівлі, стіни, вікна і е, дахи, а в те, щоб там з'являлися ті послуги, які на сьогодні є доцільними.